Казка "Лисичка і журавель". Було це дуже давно, ще за часів царя Гороха, коли брехня могла бути правдою, а правда – брехнею. Були собі лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та дуже заприятелювали та стали справжніми друзями. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Погодився журавель. Лисичка цілий день готувалася до зустрічі бажаного гостя, поливала квіти, підмітала подвір'я. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком та такої смачної, що аромат розійшовся такий, що навіть пташечки позліталися. Розмазала ту кашку тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Пригощайся, не погордуй, любчику, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. Стукав, стукав, а в рот так нічого й не попадає. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, лизь, лизь, поки сама всієї не з'їла. А пташечки здивовано спостерігали за лисичиною гостинністю. Ось коли кашки зовсім не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду. Чому не прийти? Каже лисичка. А журавель, похнюпившись, голодний і з порожнім животом, поплентався від лисичиних гостин. Добре, що недалеко був невеличкий ставочок. Журавель пішов до нього, наловив жаб, наївся досхочу, там і заспокоївся. На другий день журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою, застелив стола святковою скатертиною.
Вийшов на вулицю, почав сердечно зустрічати свою кумасю. Іде лисичка до журавля. Чекає вона смачного обіду, зарання облизується. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, ой, як смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Почала крутитися лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі потихеньку, шматочок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Ой, розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями не приятелювати. Ось і казочка скінчилась. Діточки малі втомились, кашку смачну їсти будуть, молочко солодке пити, маму й тата слухати.